Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми продовжимо нашу рубрику «Що не так з гітарами підписників» і нова серія про гітару LTD Horizon 202. Хто не бачив минулі випуски з цієї рубрики, вельми запрошую за посиланням в описі під цим відео. Розпочинати, як зазвичай, будемо з огляду на цей інструмент, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, напишіть в коментарях, як вам серія Horizon від LTD і загалом саме цей інструмент. І також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Там я викладаю деякі ексклюзивні речі, які ще тривалий час не виходять на YouTube. Тож долучайтесь до моєї спільноти. А тепер переходимо безпосередньо до теми самого відео. Цю гітару надіслав мені мій підписник на тотальне відновлення. Зараз на екрані ви можете побачити, в якому вона була стані і що з нею було не так згодом у цьому відео. Як зазвичай, почнемо з технічних характеристик цього інструменту. По стандарту в нас гриф виготовлений з клену, з палісандровою накладкою. У нас є 24 лади, офсетні для LTD доти з логотипом на 12 ладу. Кілки в нас 3 на 3, фіксація грифу на гвинтах із такою от бляшанкою. Не розумію, чому просто не було зробити нормальну п'ятку і все ж довелось трішечки пошанувати класику. На грифі також присутня окантовка, яка йде по контуру всієї накладинки, а також по контуру голови грифу. Виглядає дивовижно, приємний колір. Корпус у нас виготовлений з червоного дерева, махагон, і має ось такий цікавий вогняний топ. Але це не зовсім топ, це шпон. Він тоненький, і в цьому буде питання по відновленню цього інструменту надалі в відео. Гітара має в нас арктоп, що виглядає і лаконічно, і зручно в цій гітарі. По скосам взагалі ніяких питань до цього інструменту немає, тому що ззаду в нас також доволі об'ємний та цікавий скос. Загалом грати на гітарі дуже зручно і ніщо ні в чому не заважає, ну, крім бляшанки ззаду. По конфігурації в стоку в нас мають стояти Duncan Design хамбакери 2, ручка гучності, ручка тону та п'ятипозиційний свіч, який має собі відпайки на відсічки. Стокова фурнітура тут доволі низької якості, в нас є присутній струнотримач Tune-o-matic із таким ось закріпленням сідл на ньому. Ненадійно і дуже сильно дзеленчить при грі. Доволі цікавий та приємний інструмент із, принаймні, непоганою збіркою та якістю виготовлення.
А тепер що ж не так було з цим інструментом? Накладинка в нас нерівномірно усохла, тому після 12-го ладу в нас з'явилися такі собі dead ноти. Тобто ноти, які просто не звучали за рахунок ладингу, коли струна лежить на сусідніх ладах і звуку просто немає. Стокові лади також були в занедбаному стані. У нас була задача ще замінити пластиковий поріжок, заміна всієї фурнітури, переполірування інструменту начисто від пилу і косметичне виправлення наскрізного отвору в корпусі. Так, ніхто не знає, з якими цілями був зроблений цей отвір. Причому з цим отвором підписник вже придбав цей інструмент. Тобто, хто що мав там в голові, коли це робив, загадка для всіх. Тож, першим чином ми повністю розібрали інструмент до кожної деталі і повністю оглянули, в якому все стані вже набагато ближче. Були деінстальовані всі лади з грифу і почалась шліфовка накладки з оновленням її покриття. Далі по стандарту, як зазвичай, ми інсталюємо нові лади. Процес інсталяції ви бачите на екрані. Далі по стандарту підшліфовка нових інстальованих ладів, їх закатка та полірування до неймовірного дзеркала. Після чого я зайнявся виправленням корпусу, і саме цей процес затягнув на добрячий час. Підбір підходящого тону, заклейка цього отвору, перелакування, підлакування, переполірування, потім лак просідає, через час наносиш ще й, і це зайняло тривалий час. Але результатом я задоволений, як вийшло. Враховуючи, що стоковий лак, він тонований, і при зішліфовці якогось шару він починає змінювати доволі сильно колір. Після всіх цих маніпуляцій інструмент поїхав до мого напарника на пайку та екранування. І зараз на екрані ви бачите інстальовані нові звукознімачі, а також ось такий гарний екран. Далі фінальна збірка та сетап інструменту із виготовленням поріжку із туску. Це поріжок від Graphtec. Далі, як ви можете побачити, у нас вся фурнітура була замінена на золоту, що додає більшого шарму та краси цьому інструменту. Забув зазначити, що кілки ми використовували від Гайкер. Непогані кілки, всім раджу.
Вони локові. Зараз ви можете почути, як я, зібравши інструмент, перепровіряю, чи все добре звучить, чи все працює, а також невеличкий тест звуку цих датчиків. Датчики в нас репліка на SH2, SH4 від місцевого майстра. Єдине, що можу по ним сказати, бриджевий датчик доволі дивно себе поводить. Він в режимі хамбакеру звучить дуже тихо. Схоже, це пов'язано саме з нюансом його виготовлення, чи полярністю катушок, чи магніту. Замовник вирішив, що він просто візьме собі окремо репліку на SH4 і сам її допоставить вже в готову схему.
Що ж, друзі, а тепер ми переходимо до самої головної частини цього відео. Моє ставлення та моя думка про цей інструмент. Інструмент неймовірний, зручний, цікавий, зі своєю філософією такого суперстрату наряду з лесполом. Те, як оформлений корпус, як зроблені окантовки, цілком підбір всіх кольорів та елементів у дизайні цієї гітари, ну, це все зроблено зі смаком. Я однозначно ставлю цьому вподобайку. З точки зору ергономіки, та це superstrat, в нього все ок. В нас немає обмежень по ладах, в нас немає обмежень по якихось позиціях, тобто є два датчики з відсічками, є локові кілки вже, які ми поставили. Тобто інструмент заграв новими фарбами, і я бажаю, щоб він і надалі гарно служив. А на сьогодні всім дякую, всім гарного дня.